Отак воно, друзі, все і закінчилось.
Все, поїхав.
А тепер я вам покажу, з чого все починалося. Дивіться, качнув я програмку в Play Market, тобто для того, щоб зрозуміти самому собі, для чого, що мені потрібно. По типу одна кімнатка менша, одна трохи більша і маленький такий санвузол по типу унітаз, і тут же над ним душова кабіна, ну тобто душ. Далі я почав робити раму, раму з профтруби, тобто розмір профтруби в мене різний. По габариту, по периметру ця, ця профтруба сорок на сорок, вибачаюсь, по центру аналогічно сорок на сорок, стінка два. Ну, от, значить, ребра йдуть поперечні двадцять на сорок на ребро. Значить, профарбована профтруба от, з трьох сторін, четверта буде фарбуватись пізніше. Отже, нашив я, е, значить, донишко е, желізом от, від гризунів, від всякої гадості. І були зроблені отакі невеличкі ферми. Ферми висотою получились два шістдесят п'ять. Потрібно було, звичайно, робити трохи нижче, тому як загальна висота будиночку вийшла три метра десять сантиметрів. А бажано б, як сказав маніпуляторщик, робити е, не більше, ніж е, два сімдесят, два сімдесят, а в мене на сорок сантиметрів вийшов перебор. От. Ну, я так не, не схотів, тому е, якщо якісь би були б штрафи, то платив би за них е, я або замовник. Е, ви бачите так, що желізо прикручене, ферми вже зварені, вони ще стоять, шатаються, але, але, але процес іде. Тобто, коли це все звариться в нас між собою, тільки потім будемо ми його фарбувати до кінця. Так, як ви бачите, виробництво в нас без відходів, тому зварюємо всі кусочки, кусюнчики докупи. Ось так воно виглядає зварено, вибачайте, не вспів його зняти, як уже почав робити кришу. От, вона вже, бачите, вся профтруба пофарбована, криша половинка вже готова. А половинка іще, звичайно, ні, там немає на другій половинці ні тряпки, ні досточок, нічого. Ну, тобто тряпку я маю на увазі, це гідробар'єр та вітробар'єр.
Е, ось, як ви бачите, здалеку воно все виглядає, коли криша вже закінчена. От, стоїть це все діло на причепі, от, хоча причеп я віддав. Перетягнув я будиночок на другу територію і е, обмотав його вітробар'єром, він же і гідробар'єр, і почав потроху нашивати рейкою. Е, розмір рейки двадцять п'ять на п'ятдесят, і потроху накручувати профнастил. От як ви бачите, тут вже готове одне вікно. По торцах будиночку в мене будуть відкривні вікна, і е, зараз ви бачите з лівої частини там відстань внутрі приміщення близько шістдесят п'ять сантиметрів. Тобто, якщо хтось забажає туди поставити холодильник, то не проблема. Немає світла, а ми працюємо. Працюємо. <laughs> От, я вам скажу так, якщо не каркас я зробив за пару днів, за один повний день я зробив повністю кришу, то без світла я робив все інше, повністю без світла. Тобто всі ці профіля, все я гнув самостійно, от, вставляв, вирізав вікна за допомогою акумуляторної болгарки, і у мене є на шуруповерт насадка. Я в кінці відео все покажу, як воно працює, ця насадка, як вона ріже метал, який в мене лістогіб. От, там він стоїть за топочною. От, і я це все діло потроху нагинав, приходив, проміряв, робив шаблони, ну, коротше, і робив його масово. От. Е, вже вечір, двері я тут запінив, показую, все висохло. От, і, і все супер вийшло. Якось так. Привіт усім, банда! Ну що, отак от. Хуйло нам бахнув і світло пропало. Катастрофа. В місті кажуть просто, просто щось неймовірне. Опалення немає. Коротше, зв'язку немає. А зате є інтернет. Інтернет є завжди. Якось так. <laughs> Підключив мотогенератор до хати. От. Догріємо зараз бойлер, діти перекупаються. Коротше, наберемо води, вода в нас своя. сімнадцять тонн басейн повний. На всяк випадок ноги помить, завжди вода буде. От, на борщі, на супи зараз наберемо.
Дров у нас вистачає. Коротше, я думаю, переживемо. Кажуть, що зараз вже включають по Україні потроху-потроху світло. Якось так. Тримайтесь! Тримайтесь, все буде зашибісь. От, як ви бачите, будиночок уже ну майже, майже готовий. Вже я зробив і фронтончики, і дошив желізо, маю на увазі профнастил. Поставив всі вікна, і одне вікно, зверніть увагу, воно вже окантоване такими декоративними відкосами, вони ж і захищають від дощової води. Воно там все зроблено так, що ніде нічого не затікає. От. Там ще не вистачає відливу на вікно, тому все воно я покажу, далі все буде. Гарний профнастил, гарний будиночок, немає ще капельників. От, от уже е, е, я зробив ці стоїчки до самого кінця. От, повністю догнув усе. І, і зараз ми з вами перейдемо на вікна. От дивіться, окантував я повністю всі вікна, всі двері. От, і вже воно заграло по-іншому. Звичайно, було б ще гарніше, якби вікна були з ламінацією, по типу темний дуб там, чи ще щось, щоб теж воно було темно-темно-коричневе. От. Але е, такі вікна і двері коштують дорого, і не хотілося мені підвищувати ціну, тому як, е, можливо, це буде будиночок для переселенців, можливо, це на комусь на дачу. Е, тобто воно повинно виглядати красиво, бути якісно і при цьому не бути дорого. От якось так. Ще капельників не вистачає на цьому відео, але, але дочекайтеся і буде. Знизу по периметру не вистачає ще декоративного уголка, який буде прикривати е, зазор от, між профнастилом і нашим бар'єром. Якось так. Отже, далі, дивіться, вже в нас капельник повністю готовий зверху. От, там підшива, все підшито, все красиво. От. Дивіться, як гарно все виглядає. Знизу зроблений цей вже уголочок, от, який виконує роль декоративу і плюс прикриває трошки не повністю, там десь міліметрів чотири-п'ять залишається.
От, вентиляційний отвір. От. Двері стоять, от, всі відливи є на вікнах, не вистачало тільки над дверима, от, знизу дверей. Але воно пізніше все буде. Я його все дороблю повністю до кінця. От. Все рівненько, все гладенько, все зроблено під ниточки. Так, і покажу, що внутрі. Внутрі в нас мінвата на полу сотка і ДСПшка. ДСПшка, я її купляв нову, але вона трохи намокла. От, я її не вберіг, скажімо так. Ну, то нічого страшного. От, то на замовлення ми зробимо так все, як потрібно. Все на металевому каркасі, плюс все окантовано рейкою, все пропінено. Бар'єр в нас повністю проклеєний. От, там місцями ще не доклеєно десь може, але, але, але. Так, що іще? Значить, з торца будинку в нас вікна відкривні, а попереду в нас два глухаря стоїть. Вони там, по суті, відкривні не потрібні, такі великі. Ну, а так, щоб вентиляція була, вдруг це буде дві різних кімнати, то буде вентиляція, то буде все добре. От вам показую здалеку, нічого ніде не прогинається, не прогибається, не ламається, хтось як думає, і не гуляє, тому що діагоналі в нас держить профнастіл, який доволі таки крепкий, от, і воно не гуляє нікуди і ніяк. От такі люди справи. Доволі непогано вийшло, як по мені. От, напишіть, як вам. Покажу вам трошки здалеку це все діло. Гарний вийшов будиночок. Дружина навіть мені казала, давай не будемо продавати, поставимо, зробимо з нього баню. От, знизу, нагадую, все підшито додатково залізом. Так, друзі, ну і отже, отже, не вспів я доробити, як приїхав клієнт по станок, замовити станка і купив в мене цей будиночок. Тобто йому все сподобалось, він все побачив, і отак ми його швиденько визвали маніпулятор. От, рівнями під низ кинули, я не робив ніяких вух. От, заліз на будиночок, зверху ми його стропами затягнули. От, і все. По суті, все. От така от історія невеличкої роботи, поки немає світла. І отак наш будиночок потроху-потроху. Подивіться, гарнюня вийшла. От.
Все чудово, все красиво, на маніпулятор все встало, без усяких проблем. Знизу, звичайно, трошечки я не продумав, там, де ми стропили, трошки ми зігнули уголка оцього декоративного, але там зовсім трішки, тобто його підрівняти немає ніякої проблеми. Так, друзі, от купляв я отаке желізо, от, товщиною нуль чотири. Різав я його на оцьому столі, тут під фонарі. Різав за допомогою ось такої насадки для шуруповерта. От, без усяких проблем вона ріже. В принципі, блін, ну, два метри я розрізав вообще, ну, швидко, чітко і ясно. Єдине, що дуже важко, як в таку довжину різати швидко, то на першій передачі і даби не піти десь вліво-вправо. Все супер, все супер, ніяких проблем. Китайці це з китайського смітника, от, рулять в цьому плані. Так, друзі, ну і поки не дуже стемніло, покажу вам е, свій листогиб іще раз. Е, Самий простецький, примітивний, е, значить, довжина листа максимальна два метри шість сантиметрів. От. Все супер, все гне, все чудово. І теж не потребує ніякого світла. От. Гайковертом я ті гайки швиденько зажимаю, а точніше одна в мене підтягнута, одна підтягнута, а одну я піджимаю і все супер. Отак ви подивилися це відео. Не знаю, наскільки воно вам сподобалось чи не сподобалось. От, кому сподобалось, хто щось для себе взяв з нього, ставте лайк. От. Кому не сподобалось, пишіть, що вам не сподобалось. От, можливо, я щось упустив. Якось так. Я, звісно, не продюсер Валентин, от, ну, щось можу познімати. <laughs> Добре, друзі, всім пока-пока, до нових зустрічей.